Тож, це ми дуже швидко, але, мабуть, не дуже швидко пробіглися по видам реклами, які треба запускати. Дивіться, друзі, якщо вам потрібні мануали, як це налаштовувати, пишіть в коментарях, я буду поступово знімати цей контент, щоб він у нас, так знаєте, був по запиту, щоб я просто не робила якісь формати відео, які вам не потрібні. Таймлан, таймлайни запусків. Дивіться, тут бажано до десятого одинадцятого запустити якраз ті самі YouTube рекламу, Demand Gen, ну, перформанс у нас завжди включений, правильно, і вже починати запускати ей ай Max. З одинадцятого по двадцяте одинадцяте. Тут вже використовуєте списки ваших аудиторій, промо різні розширення. Є ж в мерчант-центрі промо-акції, анотації, використовуємо все по максимуму. Анотації, наприклад, це оці знижки, ну це треба вам було би тоді перевірити, чи у вас все під технічні можливості а, підходить. Але якщо я знімаю універсальне відео, то, в принципі, всі можуть це все в себе переглянути. Є ж промо-акції в Google Merchant Center, які можна запускати в різних країнах, вони доступні. Перевіряйте свою країну, чи доступно, я не знаю, на який ринок ви будете запускатися. Дуже багато останнім часом приходять українських бізнесів, які хочуть запускатися за кордоном. двадцять перше двадцять сьоме – це в наш е, умовна, як це можна назвати, оцей е, тиждень, який ми тут описували, не ми, а гуглери, да? Fake Friday іде, правильно? Е, потім сама Чорна п'ятниця, це пікове масштабування наших бюджетів, воно повинно відпрацьовувати. перше грудня – це в нас кіберпонеділок. Доганяємо кошики, все, тобто тут не треба так сильно жорстко давити на це все, як ви давили до Чорної п'ятниці. І оцей пост Black Friday період, друзі, ось оцей наш цікавенький період ми докручуємо з вами обов'язково.